Розваги для дітей, заняття йогою, лотерея та концерт. У Рівному в парку історичної реконструкції городища Оствиця пройшов благодійний пікнік, на якому збирали кошти на дрон для бійців десантно-штурмової бригади.
Ми збираємо кошти на придбання DJI Mavic 3T для 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Це одна із найпотужніших бригад України. Ну і відповідно, але підтримка потрібна всім, і тому стараємося організувати це все діло, щоб якомога швидше зібрати кошти, оскільки хлопці зараз працюють на дуже такому цікавому напрямку.
Закривати збори на потреби військових стає дедалі важче, тому волонтери намагаються усіляко зацікавити людей для донату. Зокрема, на благодійному пікніку влаштували лотерею.
За донат від 100 гривень можна в подарунок отримати в першу чергу ось такий чарівний магніт. Це як сувенір на пам'ять про цю подію. І протягом дня можна придбати лотерейні номерки, а в кінці вечора після концерту у нас буде розіграш призів. Призів досить багато. Це і сертифікати на плавання на дракарі, це і різні сертифікати на масаж, на одяг від гараж, крафтові роботи різних митців.
Загалом підготували 13 лотів, а також різні сувеніри, пов'язані з війною. Усі виручені кошти йдуть на купівлю дронів. До слова, були представлені й власно зібрані зразки безпілотників, які виготовляють рівняни.
Наразі виготовляємо сімки камікадзе безповоротні, які нищать окупантів. Також робимо прототипи, це вже десятка дрон. Він вміє повертатись додому і робить скиди, а також вміє камерою цілитися куди потрібно.
Також усіх бажаючих залучали до створення спільної картини листівки для військових.
Сьогодні ми малюємо листівку-картину для військових. Кожен може долучитися. Дорослі можуть написати якесь побажання або залишити відбиток своєї долоньки, пальчика. Дітям дуже подобається, це все кольорове. Багато хто пише побажання, дітки лишають такі як листочки своїми пальчиками або цілу долоньку. І потім ми цю картину передамо разом з дроном, який ми придбаємо.
Ціль збору 165 тисяч гривень. На благодійному пікніку вдалося зібрати майже 110 тисяч. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.